Привіт, друзі! Запрошую вас разом зі мною приготувати смачну і ситну вечерю. Фаршировані перці і цукіні. Будемо фарширувати їх рисом, м'ясом індички і сиром пармезан. Готуємо наші інгредієнти. вісімнадцять або двадцять маленьких перчиків, один невеликий цукіні, сто шістдесят грамів фаршу індички, одна середня цибулина, одна велика морквина, пара ложок тертого пармезану, один лавровий листочок, сіль та чорний мелений перець за смаком, декілька зубочків часнику, пара столових ложок томатної пасти, а також пів склянки круглого рису. Рис добре промиваємо та ставимо варитися на помірному вогні. Тим часом нарізаємо дрібно цибульку і натираємо моркву. Відрізаємо хвостики у перцю. У розігріту сковорідку наливаємо олію та робимо підсмажку з цибулі та моркви. Половину підсмажки використаємо для начинки, а половину для підливи. До цибулі з морквою додаємо пармезан, м'ясний фарш та зварений рис. Перчимо, солимо та перемішуємо суміш. А тепер запасаємось терпінням і починаємо начиняти маленькі перчики невеликою ложкою. Начинені перці викладаємо в невелику каструлю. Кладемо зверху лавровий лист і декілька зубочків часнику. До підсмажки, що лишилася, додаємо пару столових ложок томатної пасти і трішки води. Перемішуємо і солимо. Виливаємо підливу на перці. При необхідності можна додати трішки більше води. Тушкуємо перці на помірному вогні сорок п'ять хвилин. Тим часом будемо фарширувати цукіні, розрізане навпіл. Для цього вирізаємо серединку ось таким методом, як я показую.
А тепер за допомогою ложки легко відділяємо м'якоть від шкірки. Начиняємо половинки фаршем, який у нас лишився після фарширування перців. Викладаємо фаршировані цукіні на жаровню, встелену пергаментом. Поливаємо оливковою олією і випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів тридцять п'ять хвилин. За п'ять хвилин до готовності посипаємо цукіні пармезаном і знову ставимо в духовку. Перед подачею змащуємо сметаною або нежирним йогуртом. Ось і все. Наша дієтична та корисна страва готова. Смачного! Натисніть, будь ласка, на дзвіночок для того, щоб одержувати сповіщення про мої нові відео, а також поставте лайк для того, щоб підтримати мій канал.